Виконуємо номер сімдесят чотири із підручника «Геометрія сім» та номер вісім із вправ для повторення теми два підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Сумою яких двох відрізків є відрізок ем ен, дивись малюнок, розгляньте всі можливі випадки. Приступаємо до виконання. За основною властивістю вимірювання відрізків, довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається будь-якою його внутрішньою точкою. У нас внутрішні точки А і Б. Тому відрізок ем ен дорівнює сумі ем а і а ен. А також з двох відрізків сказано, тому може бути ще один випадок, ем ен дорівнює сумі ем бе і бе ен. Номер сімдесят чотири із підручника «Геометрія сім» та номер вісім із вправ для повторення теми два підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, виконано.